Я психолог, але я психолог, але я теж можу прокинутися з відчуттям, що не маю сил. Я теж можу лежати в ліжку, гортаючи телефон, знаючи, що це взагалі не допомагає, але при цьому не мати енергії зупинитись. Я можу прокрастинувати, відкладати важливі справи, забувати про їжу або просто сидіти у тиші і, об'єктивно не знати, з чого почати день. Іноді я можу дивитися у себе в дзеркало і думати, ти ж психолог, ти ж мав би знати, як з цим впоратися. Але справа не в тому, що я не знаю. Справа у тому, що я теж людина. Я теж можу мати тривогу, я можу злитися, я можу переживати, я можу сказати щось різке своїм близьким і потім про це шкодувати. Іноді я буваю конкретно виснаженим, навіть якщо все роблю, умовно кажучи, правильно. І, звичайно, що мені теж буває боляче, коли щось не вдається, не виходить. Бувають моменти у моєму житті, коли я теж взагалі, не те щоб взагалі, але частково не вірю в себе. І це не робить мене якимось поганим психологом, це робить мене живою людиною. Мені здається, ми іноді забуваємо, що навіть ті, хто допомагає іншим, теж потребують підтримки. Я у цьому плані не виняток, я завжди кажу це своїм клієнтам. Я теж звертаюся до психолога, ходжу до терапії, приймаю ліки, борюся зі своїми якимись негативними думками, вчуся дбати про себе, як і всі інші. Бо, на мою особисту думку, бути психологом – це не означає бути ідеальним. Це означає просто розуміти трошки краще, як прожити навіть недосконалий день, і в цілому як впоратися. Я маю розуміння, як працює психіка. Мені іноді здається, що суспільство дуже часто створює з психологів образ чогось такого надлюдського. Звичайно, що це не саме суспільство, часто це самі фахівці, які створюють цю ілюзію просвітленості. Це, знаєте, це образ, ніби ми завжди спокійні, ніби ми повинні завжди бути якимось усміхненими, стабільними, ніби наші емоції, вони під повноцінним 100% контролем, і наші думки впорядковані, а життя в цілому це суцільна гармонія. Знаєте, ми пізнали дзен, і тепер ми існуємо у цьому гармонійному світі. Але насправді це ілюзія, і вона виникла не просто так. В цілому багато років психологія подавалася як щось майже магічне, що, умовно кажучи, існують люди, які вже повністю пропрацювали себе, і тепер вони живуть у цій, знаєте, стабільній гармонії і просвітленні. Ми бачили це в книжках, блогах, на конференціях, в Ютубі дуже багато таких людей. Вони усміхнені, вони відкриті, вони розповідають, як досягти повного прийняття і просвітлення. І це створює відчуття, що справжній психолог – це той, хто вже нічого не відчуває, не дивується, не зривається, не сумнівається, не тривожиться. Але це не психологія, це перфекціонізм під маскою усвідомленості.
Коли я особисто чую ці фрази типу «я вже все пропрацював», мені хочеться запитати, що тепер? Ну, ти тепер Бог, ти тепер все просвітлена людина. Робота над собою – це не пункт призначення. Оце дуже важливо, що іноді ми сприймаємо роботу над собою як точку, до якої можна прийти, і потім все. Можна сказати, що галочка, все зроблено. Але насправді це процес. І навіть якщо ти психолог, цей процес ніколи в цілому не закінчується. У психологічному центрі Mindspace немає випадкових людей. Кожен наш фахівець – це досвід, постійне навчання і глибока повага до клієнта. Ми працюємо в когнітивно-поведінковій терапії доказово, без міфів і чарівних технік. Тут немає гучних обіцянок, є реальна підтримка, професійність і людяність. Mindspace – це місце, де психотерапія має сенс. Ідеалізація психологів часто має ще одну іншу сторону – це знецінення. Люди, наприклад, часто кажуть, навіть мої знайомі, типу, ти ж психолог, як ти можеш так реагувати, ти ж повинен знати краще. Наче знання якісь вони автоматично роблять нас безпомилковими. Але знову ж хочу наголосити, що ми не роботи, ми теж маємо нервову систему, гормони, спогади, якісь емоційні травми. Так, звичайно, ми знаємо, як це працює, але це зовсім не означає, що ми завжди можемо натиснути на цю кнопку «вимкнути». Вимкнути, наприклад, тривогу, чи припинити сум, да, чи якесь розчарування. І насправді очікування ідеальності від фахівців часто народжує ще більшу недовіру. Бо коли об'єктивно люди бачать, що ми теж можемо бути вразливими, бути емоційними, вони починають думати, що психологія не працює. Та оці психологи, хто вони такі, що вони знають. Але насправді саме ця вразливість і робить нас справжніми. Вона дозволяє нам бути ближчими, дозволяє нам бути людяними. Психолог не має бути ідеальним, він має бути живим і розуміти, як навіть у власних емоціях знайти орієнтири, щоби допомогти іншим знайти свої. Іноді я ділюся особистими речами не тому, що хочу виговоритися вам чи зробити свій контент якось щирішим. Я роблю це, бо це частина підходу до психотерапії в цілому. І є ціла група досліджень, які показують, що коли терапевт час від часу, наприклад, відкриває щось із власного досвіду, це те, що ми називаємо саморозкриття, це допомагає клієнту почуватися ближче, безпечніше і менш самотньо. І це не значить, що ми маємо видумувати. Ні, ми маємо бути собою, ми маємо розповідати про свої труднощі, про свої ситуації життєві. І, знову ж таки, в науковій літературі це називають оце терапевтичне саморозкриття. Ідея проста, що терапевт не залишається холодним експертом за склом, да, а він стає реальним живим співрозмовником. Деякі методи повністю заперечують цей підхід, і вони кажуть, що терапевт не має взагалі саморозкриватися. Але, наприклад, в підході когнітивно-поведінкової терапії ми дуже віримо у силу саморозкриття. Знову ж таки, що психолог не має відволікати увагу від клієнта, а він створює певний оцей місточок, показує, що між клієнтом і терапевтом є Якась спільність, щось дуже спільне, щось дуже схоже, те, що об'єднує. І знову ж таки, дослідження підтверджують, що помірне, продумане саморозкриття покращує терапевтичні стосунки, тобто оцю довіру і відчуття партнерства між клієнтом і терапевтом. Коли клієнт бачить, що навіть фахівець може відчувати складні емоції, це дуже сильно знімає сором, дуже сильно знімає тривогу і дуже сильно якби змінює це відчуття, що зі мною щось не так. І тоді він починає сприймати терапію не як оцінку, а як діалог двох людей, які разом шукають шляхи вирішення і в цілому розуміння. І знову ж таки, я повторюся, що у когнітивно-поведінковій терапії це дуже-дуже цінно, тому що в цілому КПТ базується на рівності між фахівцем і клієнтом. Да? Це те, що ми називаємо колаборативний метод. Ми фактично команда, яка разом досліджує певні думки, почуття і патерни поведінки. І у цьому процесі саморозкриття взагалі не є слабкістю чи професійною помилкою, як іноді пишуть в трецах, що як це, коли психолог ділиться. Це насправді спосіб показати, що я теж людина, я з тобою, я бачу, я розумію тебе. Звичайно, є межі. Терапевт не розповідає все, не робить всю сесію про себе, не переносить якісь свої емоційні травми на клієнта. Але людяність – це не порушення професійності. Навпаки, вона дуже часто допомагає створити атмосферу, де клієнт може бути справжнім, без страху здатися недосконалим. Ну і мені здається, що, можливо, саме в цьому є дуже-дуже велика сила психотерапії, що коли людина зустрічається не у форматі здоровий хворий, да, або здоровий лікар, а людина-людина. І тоді з'являється простір, де відновлюється віра, що змінюватися в цілому можливо. І ось тут я хочу пояснити, у чому полягає справжня сила психолога. Не у тому, що ми ніколи не тривожимося чи завжди спимо по 8 годин на день. І точно не в тому, що ми знаємо всі відповіді. Наша сила у знанні, як шукати відповіді. Вмінні бачити закономірності, там, де інша людина часто бачить лише хаос. Ми маємо змогу рефлексувати, дивитися зі сторони, бути об'єктивними, зберігати об'єктивність. Ми не ідеальні, але ми треновані помічати, розпізнавати, коли думки ведуть у пастку, коли емоції керують, да, беруть гору над поведінкою людини, коли людина застрягає в якихось негативних почуттях. Ми вчимо не жити без проблем, а справлятися з ними. І як представник когнітивно-поведінкової терапії, в якій я в цілому орієнтуюся плюс-мінус непогано, якраз говориться і про це, щоб людина навчилася бути сама собі терапевтом. Це наш завжди, знаєте, клич, за яким ми працюємо. Що ми хочемо, щоб в кінці терапії людина не потребувала терапії. І, наприклад, щоб у момент якоїсь паніки чи відчаю вона могла згадати, що робити, і повернути собі контроль. Іноді ми як дзеркало, яке показує, що відбувається насправді, коли людина, наприклад, бачить лише якісь спотворення, да, тобто сприймає реальність викривлення. І знову ж таки, так, ми теж маємо свої моменти слабкості, і це нормально.
Але, можливо, саме тому ми можемо бути поруч. Не зверху, знаєте, як оце вчитель, да, з підручником, а поряд. Ми теж знаємо, як боляче може бути, коли, наприклад, немає сенсу. Ми знаємо, як може бути важко щось змінювати, коли здається, що все вже, знаєте, не має сенсу або пізно. І саме тому в багатьох моментах ми вміємо бути там, де іншим страшно. Психолог не рятує, да, він не рятівник. Він супроводжує, він не дає готових рішень. Ну, звичайно, інша справа, коли справа стосується якихось конкретних протоколів лікування, то ми, звичайно, даємо певні рішення, ми даємо певні напрямки, куди рухатися і що робити для того, щоб подолати певну проблему. Але кінцева ціль – навчити клієнта стати вільним і турбуватися про себе і регулювати себе. Бо в результаті терапія – це не про залежність фахівця, а про зростання оцієї автономії, автономії незалежності, що я можу сам собі дати раду. Ми поруч, поки людина не зможе сказати «я вже можу сам». І ось у цьому наша професійність, я абсолютно цьому переконаний. У здатності поєднати людяність і знання, теплоту і структуру, емпатію і при цьому принципи науковості. Бути не вище когось, а просто бути поруч, знаєте, як певний такий ментор, той, хто допомагає рухатися в певному напрямку. І знову ж таки, при цьому зберігаючи живий контакт. В нашій країні дуже-дуже багато гарних психологів, дуже багато гарних фахівців, які розповідають дуже правильні, дуже мудрі і корисні речі. І це дуже цінно. Але, звичайно, наша задача навчитися трошечки фільтрувати інформацію і бачити, що іноді інформація, яку розповідають фахівці або псевдофахівці, вона не відповідає реальності. І особливо, як я кажу зараз, це стосується оцього підходу пізнати себе, зцілити себе від цих травм і стати як психолог. Бо ви маєте знати, що ми теж люди. Ми теж помиляємося, ми теж відчуваємо, ми теж хворіємо, ми теж можемо депресувати, ми теж можемо приймати антидепресанти, ми теж можемо проходити свою терапію, ми теж можемо робити помилки. І це нормально. Що робить нас сильними, це здатність розуміти, усвідомлювати свої проблеми і рухатися вперед, щоб вирішувати їх і жити згідно зі своїми цінностями. І це те, що ми намагаємося плекати. Звичайно, що дуже важливо для фахівця все ж таки відповідати тим принципам, які він у психотерапії проповідує. Але треба бути чесним, що іноді ми можемо щось робити не так. Ми можемо намагатися вкорінювати якісь корисні звички, але об'єктивно фейлити. Ми можемо щось пробувати робити, але в цілому, знаєте, нам не вдається це зробити. І це нормально. Просто мій головний поінт. Розумієте, що психологи теж люди. І я гадаю, що саме тут починається дійсно хороша робота, коли ви разом з психологом сідаєте, і психолог як експерт у певній сфері може дати вам напрямок, методи і розуміння, а ви, як експерт свого життя, можете це все на себе натягнути і перенести ці знання, щоб спробувати перевірити, чи це дійсно працює.
Я завжди пропоную своїм клієнтам сприймати психотерапію як експеримент. Ми не знаємо, куди він заведе, але ми пробуємо жити і пробуємо діяти по-новому. І дивимося, який буде результат. І дуже часто в процесі терапії виявляється, що результат того вартує. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео і такий формат. Якщо так, то я дуже вас запрошую прокоментувати його. Мені дуже важливо бачити, що такий формат відео вам подобається. І якщо так, то я буду і далі продовжувати знімати щось подібне, періодично, бо це потребує трошки більше мого включення. То на сьогодні все. І тоді побачимося у наступному відео. Всім гарного дня!